Всім привіт! З вами я, Андрій. Сьогодні вам покажу, як зробити ще один батут, на якому можна дуже високо скакати. На нього не потрібно витрачати так вже й багато всяких матеріалів. Все, що для нього нам потрібно, це такий поршень, блок слизі, красный факел і ще один красный факел. Як ми бачимо, ми стрибаємо, ну, дуже високо. Ну, вище, ніж на простому блоку слизі. От дивіться, це на простому блоку слизі, а це на нашому батуті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Андрій. І як тільки ми наберемо 10 підписчиків і 100 лайків, я випускаю нове відео на ваш смак. Напишіть мені в коментарях, яке відео мені ви випустите наступне. Тому до зустрічі, всім пока-пока.